Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Готуємо з Олесею Піжик і хочу нагадати вам рецепт того самого цукрового печивка родом з юності, з дитинства, те, яке готували наші бабусі і мами. Цукрове, ароматне, золотисте печивко, яке готується з декількох простих інгредієнтів, і на це все ви витратите декілька хвилин вашого часу. Все інше зробить духова шафа. Погляньте. Воно настільки ароматне, це саме ті аромати випічки, які переповнювали будинок, наповнювали його теплом та затишком в дитинстві. Готуйте, згадуйте і нехай вам смакує. Переходьте ось сюди за посиланням, натискайте на трикутничок, там ви знайдете повне відео, покроково показую, як його приготувати. Тож згадуйте рецепти, згадуйте теплі моменти свого життя і нехай все буде добре.